Не можу спати. Не дає мені покою одне питання. В чому їхній гріх? Чому ти, Боже милостивий, не продлив дитячий сміх? Чому вони, безгрішні й такі милі, ніколи не відкриють оченят? Навіщо ти на небо забираєш немовлят? Чому ж то кажуть, що на все є Божа воля, якщо через ракетний обстріл зупиняється та їхня доля? Невже на небесах не можна вберегти дітей від тих жахливих і ненависних смертей? Не можу спати. Не дає мені покою, як московити в небо запускають іскандери. І на смертях українських дітей вони будують так собі кар'єри. Не можу бачити дитячі муки, недвижимі тіла, простяті руки. Прошу, як мати всіх дітей, не допускай нам в Україні тих смертей. Наші діти – це наше щастя, наше майбутнє, продовження української нації. І все це російська орда намагається знищити. Винен не тільки Путін, який віддав злочинний наказ. Винні і ті, хто його виконують. Винні й ті, хто своєю мовчанкою дає своїм отприскам убивати українських дітей. Винні й ті, які зараз не підтримують дії Путіна, а декілька років тому раділи анексії Криму. І українська кров, в тому числі дитяча, не змиється з їхніх рук віками. Я вірю, що в Україні настане мир. Але ж яким кордоном відділитися від того болота? На наш час випала складна місія – посадити цих чортів на кол і відгородитися від того ада кордоном. Я впевнена, що наша нація за підтримки української діаспори та міжнародної спільноти виконає цю складну задачу. Бажаю якнайшвидшої перемоги над цими чортами. Прошу всіх небайдужих до цієї біди допомогти впоратися із російською ордою. Будь-яка підтримка, в тому числі медійна, особливо на міжнародному рівні, забиває глибше кілок у гниле чортове серце. Все буде Україна! Слава нації!